Здоровенькі були. Хлопці, сьогодні буде продовження сигнальної або контрольної лампи на машині Таврія. Про другі я не буду вести мову, тому що в кожній машині свої заморочки. Наприклад, Таврія. Навіщо так зробили? На одну контрольну лампу повісили два, ну, дві неполадки. Перша неполадка. Якщо буде низький уровень, рівень тормозної рідини, гальмівної рідини. Тут стоїть кінцевик, дроти і наш добрий залізний молоток, який нажав на кінцевик, і ми дивимося, що із цього буде. Вмикаємо запалення і дивимося сюди. Важілі рычага ручного гальма опущений вниз до кінця. Вмикаємо запалення. Контрольна лампа ручного гальма світиться. Ось вона, бачите? Внизу. А тут знак оклику. А це ручне гальмо. Що виявляється? Виявляється, коли ми не на ручнику, і в нас засвітилася сигнальна лампа ручника. Символ ручника стоїть же ж на світлофільтрі, якраз червоному. Стоїть. А чому? Ми зразу сюди, тут все. На місці, рычаг, важіль опущений, кінцевик нажатий, роз'єднана маса. А лампа контрольна. Вона збива з пантелику. Друзі, навіщо так зробили? Ну, економія десять копійок кінцевик, п'ять копійок лампочка. Це на той час, коли випускали цю машину на конвеєрі, коли її робили. п'ятнадцять копійок зекономили. І це бюджетний варіант. Я не розумію. Я працював на КрАЗі шістдесят п'ять десять, самосвал, нова кабіна, металева, жовтому. Там двадцять одна сигнальна лампа. Там все під контролем, все. А тут сім лампочок і, не, і тим не дали ладу поставити ще вісьму. Вісім лампочок, один кінцевик.
І метр дроту. Я не розумію. Їх я розумію, вони вигадали. На кожній машині по п'ятнадцять копійок. Яка економія? Я беру за це. Ну, наприклад, наприклад, на швидкості засвітилась сигнальна лампа. Що мені думати? Чи на ручнику їде ручник? Дід на ручнику їде. Чи щось із гальмівною рідиною? А може, десь проводка закоротила. Ну, на масу упав провід, і лампа дала нам ло, ложний сигнал. Зараз і знімемо цей сигнал. <laughs> Ми зараз стоїмо на ложному сигналі. Знімаємо наш добрий молоток. Він виконав свою функцію. Все прибираємо. Так, кінцевик працює. Все добре. Дивимося ж тепер всередину. Що ж тут у нас? Тепер. Може, що змінилось? Може, це дід напутав? По-стариковськи. Вмикаємо запалення. Ось воно. Будь ласка. Контрольно-сигнальна лампа. Отого, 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 отого кінцевика потухла. Але ж ми, коли ставимо машину на ручне гальма, у нас що відбувається? Дивіться. Знову, друзі, знову. Ви розумієте, я не розумію. Все добре із гальмівною рідиною у бачку. А лампа світиться. Іменно лампа із знаком оклика. Вона не лампа, а світлофір розділений на два сектори. Ви бачите? Нижній сектор буква Р, Ну, скажімо так, гальма, а верхня знак оклику. Але ж вони світили обидві образ, коли в нас кінцевичок був загрублений молотком, обидві світили. Тепер, коли в мене стоїть на ручнику, знову вони світяться обидві. Як розуміти? Я або на ручнику не зрозумію. Я на ручнику, не, руч... не машина на ручнику, а я на ручнику. Чому так відбувається? У мене світиться половина червоного світлофільтра сигнальної лампи, знак оклику. Зупиняйся. Проблема із бачком або з кінцевиком. Але коли я прибрав ручний важіль донизу, то в нас що? Так, все потухло. І виходить, що весь час потрібно думати. Або ти на ручнику, або молоток лежить на кінцевику. Чому так зробили? Навіщо? Я вам зараз із впевненістю сто відсотків більше не берем. Скажу із свого опиту, із е, своєї практики, із певністю, що дев'яносто відсотків водіїв, ті, що купили права, не дивляться на щиток приладів. І чим більше там сигнальних вогників, аж зараз на іномарках там світлодіоди, воно як світломузика, як новогодня йолка. Чим більше там яскравих, ну скажімо, світлячків, їм більш приємно. Машина наворочена. Вони не дивляться, що там світиться. Головне, щоб вона їхала. Розумієте? дев'яносто відсотків тих, що купили права, Не дивляться. І тому для них оце зробили. Все, все одно не будуть дивитися. Чи там знак оклика, чи буква Р. Світиться, світиться. Чим більше світиться, тим красивіше. Я сам бачив, світиться зарядка, він їде. Світиться світло тиску масла, він їде. Світиться контрольна лампа ручного гальма, він їде. Або вона. Вибачте, наші автоледі. Але потрібно контролювати, кон, за, вести контроль за контрольними лампами. Їх не зря, не даремно сюди вліпили, впарили. Ну так, дивіться. Зараз я вам іще щось покажу. У цій машині, у цій моделі не було контрольної сигнальної лампи підсоса і рівня охолоджуючої рідини. А як ви вважаєте, не потрібно воно? Ну, добре, на підсосі можна кататися півдня, спалиш е- лишнього півбака бензина, ну, це твої проблеми. Не хочеш переплачувати, дивися за кнопкою підсоса. Витягнув вранці, прогрів, поставив на місце. Не поставив, катається, із бака потягне в два рази більше палива. Це твої проблеми. Але ж на деяких машинах є, а раніше на всіх стояв кінцевик підсоса. Ну, на класиці я маю на увазі. Також стояли раніше у бачку поплавок для контроля за рівнем. Зараз нема. Ну, якщо на підсосі це для машини ще краще, повний фарш, сто процентів там практично без повітря один берз буде споживати. Але ж контроль рівня охолоджуючої рідини потрібен бути нема. А це для того, що ті, що купили посвідчене водія, права по-нашому, вони не дивляться. А навіщо їм дивитись? Ні, навіщо їм ставити контрольки, <laughs> якщо вони їх не контролюють? Світиться, світиться, не світиться, ще краще. І так непогано, і так добре.
От взяли, не постав, там дві в одной, дві в одной, так? А підсоса і ур, рівня немає. Тепер на дальнє світло є лампочка контролю, на ближнє нема. Чому? Друзі, чому? Ви скажете, дід, ну це ти вже перебираєш. Навіщо контрольна лампа ближнього світла? Вірно. Вона не потрібна була, коли не було оцього довбаного закона чи указа про вмикання, е, ну, е, на дальньому вже ніхто не буде їхати. Це той, що на ручнику тільки може їхати на дальньому. Ближнє світло. А на щитку приладів нема. На якому ти світлі їдеш? Чи на габаритах, габаритних огнях, чи на ближньому. А там дядько із полосатої палки, він тобі пояснить, на чому ти їдеш. Коли на дальньому світиться контролька. Якщо на ближньому нічого не світиться. Але ти вмикнув клавішу освітлення. Але може бути або габарити, або треба ще один важіль підняти, чи опустити, у кого як. Щоб ближнє. А контрольки нема. Нема. Тому що дорого. Як це так? Дальній же є світ, а ближній думай сам. А вдень не видно, чи світить вона хвара. Вночі видно, на якому ти їдеш, або ближній, або дальній. Так от, я зробив ближнє світло, рівень у бачку, підсос, а тепер, щоб не було оцього, оцього, друзі, що зараз у мене ручник, а я думатиму, що щось за тим кувалдою, за тим молотком, який нажав на важіль. Думаю поставити все-таки оце реле сигнальне чотириста дев'яносто два. До речі, це реле із класики. У мене було дві копійки, одна була нуль одинадцять у батька покійного, там мигав ручник, і була у мене нуль перша, там теж також мигав ручник. Ставиш на ручне гальмо, мигає. Воно не клаца, друзі, не щолка, тому що в ньому ось розібране. Зараз покажу поближче. Тут нічому щолкати.
Біметалічна пластина, два контакта і спіраль. Розмика, замика, розмика, замика. Коли в мене було дві копійки і мигав ручник, у машині не було ні щелчків, ні клацало. Я навіть не знав, де вона стоїть. Я знаю і розумію, і чув, що всі реле щолкають, коли працюють. Всі. І зараз ті, що реле там куча стоїть, всі щолкають, а те реле не щолкає, безшумне. Але його чомусь тут не поставили. Я одне успішно спалив, поки підключав його, купив друге і ще нове. Але я його, я його провірив, в попередньому ролику є, подивіться, як його підключати, щоб не спалити. І тепер, що я думаю? Оцей дрот, що йде до цієї двойної спареної лампи і за тим кінцевиком, від'єднаю, розповідаю, може хто буде робити, від'єднаю від щитка приладів, тому що на цю контрольну сигнал лампи підходять два дроти, один знизу, один спереду. Той, що знизу, я відрізняю і підключаю його сюди. Тут ці позначки є, але там треба робити все навпаки. У мене все у попередньому ролику я там е, пояснював, чому так. І коли я так зроблю, я виведу окремо сигнальну лампу. І коли я буду ставити на ручне гальма, він у мене буде мигати, а може ще й пікати. Інтрига. Мені також хочеться, щоб воно і мигало, і пікало. Але це вже буде попереду, якась інша історія. А зараз я вам покажу, які в мене стоять контрольки, ті, що я поставив сам, яких тут не було. Пішли. Дивіться. Контролек тут багато, але ж ви не знаєте, і тому я розповідаю. Може вже хто у курсі справи, той, хто заходить до мене на канал, але хто не зах... тільки зайшов, я розповідаю. Вмикаємо запалення. Світять лампи. Дивіться. Відкритий передній капот і задня ляда. Зрозуміло. А це лампа поплавка. Лампа поплавка.
Рівня тормозної, не, не, не тормозної, тормозної там, вибачайте, охолоджуючої рідини. І лампа ближнього світла. Вмикаємо світло. Вмикаємо світло, бачите? Щиток приладів чуть-чуть засвітився. Вмикаємо ближнє світло. Нічого тут не змінилось, а тут ближнє. Але зате є дальнє, бачите? Дальнє є, а ближнє в діда тут. І іще дід поставив кінцевичок на підсос. Щолк. Дивіться, бачите? Витягую підсос і на щитку приладів у діда світиться підсос. А ви скажете, а що ти, дід, щось не добалакуєш? Так, так. На щитку приладів є гніздо і місце, і лампа стоїть із дросельною заслонкою підсоса, повіт... е, вибачаюсь, повітряною, ну там вона ж нарисована, як і дросельна заслонка, на, намальовано, так як вроді повітряна, ну, заслонка. Ну, е, я помилився. Е, повітряна заслонка намальована, але не, нема кінцевика. І дід, звичайно, знайшов кінцевик із якогось старого касетного магнітофона і поставив. Тут все просто. Нажимається, і кінцевик працює. Але ж, друзі, діда, діда це не влаштовує, тому що коли я стою на ручнику, я можу вважати, що в мене проблема і там. І тому сигнальну лампу я буду ставити на ручник десь окремо. У мене тут, правда, вже і місця немає вільного, але буду десь тут ставити. Ну, приблизно я вже, приблизно я вже так здогадуюсь, де буде це місце. Буде стояти або отаке реле, якщо лампа буде, ну, звичайна, а така, хтось мені сказав, газоновська. І от іще контролька у мене, вмикання вентилятора в ручному режимі і лампа.
Так от, буду ставити реле, якщо не знайду контрольну лампу із пікалкою. А може, контрольну лампу поставлю, а пікалку окремо. Так як у мене пікалка стоїть, дивіться. Ось диво. Коли вмикаєш, поворот, слухайте. Зараз. Ось вона. О, пікалка. Поворот. І тут мигає, і мигає тут, і пікає. Отут стоїть маленький світ, маленька піщалка. Ну, дивіться, бачите, так, стовпчик. О. Ну, там воно не дуже так е- естетично, але його там не видно. Головне, що пікає, дід зна, що поворот е- вмикнувши, і не забуває його вимикнути. Ну що, тепер залишилось усе змонтувати. Буду знімати, може кому цікаво, щиток приладів, буду знімати це. Можу розповісти, щоб не поламати тут чотири защолки, ласточкин хвіст, але я їх вже поламав, тому що не потрібна була інформація. Один там такий блогер Тавровод розповів, що потрібно так, я по його зробив і успішно поламав. А коли я побачив, що потрібно було не так, розповім вам, що ви не... Хто ще не поламав? <laughs> А хто поламав, я не винуватий. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам отакого чистого неба. Але це вже інша історія. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.